Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми і далі працюватимемо з многочленами, будемо додавати і віднімати многочлени. Отже, тема нашого уроку – додавання і віднімання многочленів. Завдання один. Спростіть вираз, записаний на екрані. Розв'язання. Від виразу два а квадрат мінус три бе відняти вираз а квадрат мінус чотири а плюс b квадрат і додати вираз п'ять бе мінус а квадрат мінус два бе квадрат. Розкриваємо дужки, пам'ятаючи, що під час розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс, знаки доданків у дужках зберігаються. Якщо ж перед дужками стоїть знак мінус, необхідно змінити знаки виразів у дужках на протилежні. Отже, отримуємо два а квадрат мінус три бе мінус а квадрат плюс чотири бе мінус b квадрат плюс п'ять бе мінус а квадрат відняти два бе квадрат. Тепер знаходимо подібні члени, тобто такі, що мають однакові буквені частини, і зводимо їх. Маємо шість бе мінус три бе квадрат. Завдання два. За якого значення х, значення різниці многочленів п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат мінус х і два ікс куб мінус два ікс квадрат плюс х дорівнює значенню многочлена п'ять ікс квадрат плюс три ікс куб плюс чотирнадцять. Розв'язання. Складімо за даною умовою рівняння, в лівій частині якого стоїть різниця многочленів п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат мінус х і два ікс куб мінус два ікс квадрат плюс х. А права частина є многочленом п'ять ікс квадрат плюс три ікс куб плюс чотирнадцять. Спростімо отримане рівняння. Спочатку розкриємо дужки в лівій частині рівняння. п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат мінус х мінус два ікс куб плюс два ікс квадрат мінус х дорівнює п'ять ікс квадрат плюс три ікс куб плюс чотирнадцять. Перенесімо доданки п'ять ікс квадрат і три ікс куб, що містять змінну, з правої частини рівняння в ліву частину, змінивши водночас їхні знаки на протилежні.
п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат мінус х мінус два ікс куб плюс два ікс квадрат мінус х мінус п'ять ікс квадрат мінус три ікс куб дорівнює чотирнадцять. Зведімо в лівій частині рівняння подібні члени і отримаємо рівняння мінус два ікс дорівнює чотирнадцять. Звідки х дорівнює чотирнадцять поділити на мінус два, х дорівнює мінус сім. Завдання три. Знайдіть значення виразу b квадрат плюс три б мінус вісім мінус сім б квадрат мінус п'ять б плюс сім плюс п'ять б квадрат мінус вісім б плюс десять, якщо b дорівнює мінус два. Розв'язання. Спершу спростімо даний вираз. Розкриваємо дужки, зберігши знаки доданків у тих дужках, перед якими стоїть знак плюс, і змінивши на протилежні знаки доданків у тих дужках, перед якими стоїть знак мінус. Маємо b квадрат плюс три б мінус вісім мінус сім б квадрат плюс п'ять б мінус сім плюс п'ять б квадрат мінус вісім б плюс десять. Зводимо подібні члени b квадрат мінус сім б квадрат і п'ять б квадрат, три б, п'ять б і мінус вісім б, а також числа мінус вісім, мінус сім і десять. Отримуємо мінус b квадрат мінус п'ять. За умови b дорівнює мінус два, значення виразу мінус b квадрат мінус п'ять дорівнює мінус мінус два в квадраті мінус п'ять, дорівнює мінус чотири мінус п'ять і дорівнює мінус дев'ять. Завдання чотири. Велосипедист був у дорозі чотири години. За першу годину він проїхав х кілометрів, а за кожну наступну годину на три кілометри більше, ніж за попередню. Яку відстань проїхав велосипедист за весь час? Розв'язання. Оскільки за першу годину велосипедист проїхав х кілометрів, то за другу годину, згідно з умовою, він проїхав х плюс три кілометрів. За третю годину х плюс три плюс три кілометрів, що дорівнює х плюс шість кілометрів. А за четверту годину він проїхав х плюс шість плюс три або х плюс дев'ять кілометрів. Отже, за чотири години велосипедист проїхав х плюс х плюс три плюс х плюс шість плюс х плюс дев'ять кілометрів. Спростімо даний вираз і отримаємо вираз чотири х плюс вісімнадцять. Відповідь: чотири х плюс вісімнадцять кілометрів проїхав велосипедист за чотири години.
Завдання п'ять. Запис x, y, z рисочка зверху означає число, в якому x сотень, y десятків і z одиниць. А запис x, y і рисочка зверху число, в якому x десятків та y одиниць. Подати суму чисел z, y, x рисочка зверху та x, y рисочка зверху як многочлен. Розв'язання. Записуємо дані числа як многочлен. Число z, y, x рисочка зверху дорівнює сто зет плюс десять ігрек плюс х, а число x, y рисочка зверху дорівнює десять ікс плюс y. Знаходимо суму даних многочленів. Отримуємо сто зет плюс десять ігрек плюс х плюс десять ікс плюс y. Спрощуємо даний вираз, розкривши дужки і звівши подібні члени. Отримуємо сто зет плюс десять ігрек плюс х плюс десять ікс плюс y дорівнює сто зет плюс одинадцять ігрек плюс одинадцять ікс. Отже, сума чисел z, y, x рисочка зверху та x, y рисочка зверху дорівнює сто зет плюс одинадцять ігрек плюс одинадцять ікс. Чудово! Сьогодні ми додавали і віднімали многочлени, розв'язували рівняння, спрощували вирази. Дякую за увагу! До зустрічі!